Три способи, як вас обманюють при прорахунку і рекламі металопластикових вікон. Перший. Е, Я думаю, кожен із вас е, зустрічав е, в своїх під'їздах рекламні флаєра. Коли наступного разу будете тримати їх в руках, зверніть увагу на розміри. Наприклад, дивіться, якщо стандартне вікно кухонне в панельному домі має розмір метр тридцять на метр сорок, то в рекламному флаєрі його вказують десь приблизно там метр десять на метр тридцять. Звісно, коли потім клієнт визиває замірника, ну, знаючи вже приблизну вартість, замірник на місці робить прорахунок по новим розмірам, і вартість виходить набагато дорожче. Клієнт думає, що це нормально, але насправді це така спеціальна хитра фішка для того, щоб привернути вашу увагу і ви думали, що у всіх фірмах приблизно все однакове. Другий спосіб. При прорахунку, коли вам рахують вікна, не враховують підвіконня, відливи, москітні сітки, підйом і тому подобне. Тобто ви приїжджаєте, до вас приїжджає замірник, на місці це все додає, вартість замовлення збільшується на декілька тисяч. Ви також думаєте, що це все так, як у всіх, що тих фірм, хоча насправді більшість адекватних фірм при прорахунку враховують це все одразу. Ну і спосіб номер три. Насправді цим способом ви обманюєте самі себе. Тому що коли ви шукаєте самі дешеві вікна, насправді різниця між, між самими дешевими і варіантом ціна-якість приблизно десь відсотків десять по вартості, хоча по характеристикам теплопровідності, вітровим нагрузкам, теплозбереженню ця різниця може складати до тридцяти відсотків. Тому, друзі, що я можу порекомендувати? Перед тим, як вибирати вікна і купляти щось саме дешеве, просто порадьтеся зі своїми друзями. Можливо, вам, можливо, вони вам дадуть якусь гарну рекомендацію стосовно якоїсь фірми. Почитайте відгуки, а після цього тільки замовляйте. В кінці в мене ще буде до вас невеличка просьба. Я тільки починаю розвивати зараз свій аккаунт в Тіктоці, тому дуже буду вам вдячний, якщо поставите лайк, якщо збережете, поділитеся з друзями, ну і, звісно, підпишетеся на мій аккаунт.